Доброго-доброго ранку! Сьогодні у нас з вами середа і вісім сорок п'ять, як завжди, як за графіком, компанія BogushTime виходить на тайм-менеджмент зарядку. З вами сьогодні я, Мілютенко Катерина, бізнес-тренерка компанії BogushTime, і саме сьогодні я хочу поговорити про комунікацію. І яскравим прикладом комунікації, про яку я хочу поговорити, є комунікація з вами кожного дня о восьмій сорок п'ять ми дійсно виходимо на тайм-менеджмент зарядку. Якщо змінюється щось в нашому розкладі, то ви про це, звісно ж, знаєте. Якщо змінюється а, саме місце проведення тайм-менеджмент зарядки, то ми також про це говоримо. І ось тут, ось тут важливим моментом є, звісно, спілкування з обох боків. З чим я зіштовхнулася? А зіштовхнулася я цього тижня із спілкуванням в один бік, коли з одного боку людина попереджає, надає всю інформацію, а, просить, а з іншого боку іде тиша. І скажіть, будь ласка, друзі, чи можна це назвати спілкуванням? Доки ви пишете в коментарях, я з вами поділюсь, що таке спілкування. Спілкування – це обмін між двома терміналами інформації, яка передається через простір, час, вона передається, ця інформація, обов'язково є момент підтвердження з іншого боку, від іншого термінала, від іншої людини, про те, що інформація прийнята. Так, ось цей, а, пам'ятаєте, як, як ви берете слухавку з якогось а, і телефонуєте кудись, там, де не ваші друзі, да, беруть слухавку. Це може бути якесь державне підприємство, якесь інше підприємство. То слухавка береться і відразу говорять «алло». Ось тут момент, так, коли ми говоримо «алло», і на тому дроті також говорять «алло, доброго дня». Ось тут цикл, перший цикл спілкування, коли відповідають на «алло, алло», ось звідси і починається комунікація. Звідси починається спілкування. Звідси. Не з моменту, коли хтось почав говорити, І він просто говорить, і говорить, і говорить, і говорить. Іде такий монолог. А де ж в цей момент спілкування? Де іще один термінал, де обмін інформацією і підтвердження про те, що інформація обмінялася? А ось тут, звісно, немає. Тому звертаю нашу увагу і звертаю вашу увагу, друзі, саме на те, що спілкування – це тоді, коли дійсно є інформація в один бік і підтвердження про її отримання з цього ж боку повертається до нас. І цей, це розуміння, воно дуже важливе для побудови будь-яких стосунків. Стосунків з друзями, стосунків з партнерами в бізнесі, стосунків з партнерами в житті. Тому що доброго ранку! Так, так, бачу, що ви доєднуєтесь, дякую, що доєднуєтесь. Тому що коли в один бік тільки відбувається надсилання інформації і не отримується інформація про те, що повідомлення прийняте, ну, тоді виходить, що ми живемо в якійсь бульбашці, і нам потрібно щось терміново робити для того, щоб з того боку нам, коли ми стукаємось, тук-тук-тук робимо терміналу, то щоб з того боку починали нам також відповідати. Інакше нічого не вийде. Як би я не хотіла, як би я не бажала, друзі, інакше не вийде абсолютно нічого. Чому не вийде нічого? Тому що, тому що ми будемо спілкуватися тільки самі з собою. І ось тут, і ось тут виникають проблеми. Тому що коли ми просимо щось зробити, не отримуємо підтвердження, це не виконується, а ми з вами починаємо сердитися. Тому що коли ми ем, просимо поради, ми просимо, да, і тут є бажання отримати назад зворотній зв'язок, нічого не відбувається, і ми також ображаємося. І це наша з вами відповідальність. А, не дуже мені подобається це слово, але зараз іншого підібрати швидесенько не можу, але це з нами, це наша відповідальність, друзі, змусити той термінал, ту іншу людину спілкуватись і віддавати зворотній зв'язок на ту інформацію, яку ми йому віддали, на ту інформацію, яку ми послали. Тому, що хочу вам сказати? Хочу сказати, друзі, про те, що не бійтеся Постукатись в тринадцяте, в соте, в тисячу п'ятдесяте до того терміналу для того, щоб отримати інформацію про те, що ви були почуті, про те, що прохання прийнято і буде виконано, що інформація була отримана і буде використовуватися для того, щоб змінювати і давати якісь результати в житті. Спілкування – наше все. Все починається в нашому житті з спілкування і, в принципі, закінчується в нашому житті із спілкування. І всі досягнення, які ми з вами отримуємо, вони завжди проходять етап спілкування. Тому пам'ятайте, що ви в силі, ви можете і ви знаєте, що саме ви хочете зробити, і ви знаєте про те, що потрібно отримати зворотній зв'язок. І, як би це не звучало, друзі, ви відповідальні за отримання зворотнього зв'язку від іншої людини. Просто це пам'ятайте і використовуйте в своєму житті. Повірте, воно почне змінюватись. Ну і, звісно, для того, щоб не забувати, з ким потрібно поспілкуватися і про що потрібно спілкуватися, потрібно створювати плани на день. І нагадаю, як ми з вами створюємо плани на день, це виписуємо спочатку всі задачі по чотирьох типах. Із цих типів ми виписуємо робочі задачі, форс-мажори залишаємо пустими, це цей тип задач, тому що вони заповнюються нами протягом дня. Задачі з навчання і особисті задачі. Ось ці чотири типи – це ті задачі, які мають бути у вашому щоденному плануванні. Далі ми рахуємо час, скільки часу ми хочемо отримати, ми хочемо потратити на ту чи іншу задачу, на її виконання для отримання результату. Ставимо пріоритети, перевіряємо, щоб ми вміщалися в двадцять чотири години. Звісно ж, потім беремо і кожну задачу розміщуємо на шкалі часу від нуля до двадцяти чотирьох. Точніше так, від нуля до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти. Бо у нас з вами є тільки двадцять чотири години в добу, і це ті двадцять чотири години, які ми маємо ефективно використовувати.
До речі, якщо ви задумаєтесь зараз над тим, що ефективність потрібно підвищувати і використання часу важливо також підвищити, то я вам просто нагадую, що сьогодні останній день, коли ви можете доєднатись до нашого тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один. І поспішайте, да, скористайтесь цим шансом, адже наступний потік запускається тільки через три тижні. Не чекайте, не чекайте і не втрачайте час попусто. Якщо ви розумієте про те, що вам потрібно підтягнути свою ефективність і навчитись користуватись часом всіма двадцятью чотирма годинами так, щоб отримувати саме результати, які очікуєте ви. Пишіть двадцять один в коментарях, і з вами зв'яжуться менеджери, розповідять, як забігти в останній вагон і бути потім бути першим. Розкажуть. От. А я нагадую про те, що ми малюємо розклад нашого дня і потім, і потім кайфуємо, виконуючи той план, який для себе склали ми. Важливо, той план, який для себе склали ми. Також наголошую і звертаю вашу увагу, друзі, на те, що ми самі складаємо план на день, на місяць, на тиждень і на більше. Самі собі. Отже, плануймо собі ті задачі, які дійсно нас надихають. А зараз я вам кажу па-па, до скорої зустрічі і до восьми сорока п'яти завтра у четвер на цьому ж каналі. Па-па!